Високо гарно, правда? Така історія. Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Так, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Вчора катався на Велику, я собі ложив в карман телефон, і я туди же положив по портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну, мало ли я там щось впаду чи що, щоб бачили в них страховий номер, хто я, що я, і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. Іду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально? Повернути ці всі документи, бо тут тут не працює так, як у нас. Що якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей, списати і так далі. Тут абсолютно інакша система. Тут все дуже довго працює. Тобто отримати картку, треба окремо отримати термін на запис банку, Потім прийти на цю зустріч, папайтмен. Потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім через ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися ці карти. Коротше, дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами з, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від всяких цих машинчиків схем. Тому людям а, тут більш війніше, цікавіше віддати документи, бо тут скучно вжити, людям. А так добре діяло зробили. То глянемо, як воно працює на практиці. Ось віду. поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Що ти поможеш перекладати? Так. Да. Хорошо, бо я, я трохи балакав, але не шпахаю. Що я не розмовляю, а балакаю. Отакий поліцейський час. Дивіться, як гарно. Пише, що це все, ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші <свист> поліцейські установи. Але що мені? мені головне, щоб повернулися документи. Okay. У мене і повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо у нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд-бюро. Так і називається. Дивіться, фондбюро. І... Mm. Та, no і зараз можливо тут, дивіться, скільки тут речей забути. Купа. Боже, навіть самокат. А це ж самокат від це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, отуття. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести в ідеалі. Просто питання: в чому чи не випало воно в якомусь крижоклі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може приводити вибрати велосипед, їхати золотим маршрутом і самому шукати. Це всі діла, всі плани, все, все по одному як попіта. Продовжимо пошуки. Дивує, знаєш що? Скільки тут парасоль? Там на пару сотень тих парасоль.